Ну, ясно, що алкохоку – це хоку на алкогольну тему. І я винахідник цього жанру. Я певен, я певен, що... Хоча дурні японці про це писали тисячу років тому, але не знали, що це алкохоку.
Саке, Саке Хоку писали.
Сьогодні вдруг... <clears throat> Сьогодні вдруге я Хрещатиком проходжу і ні з ким випить. Вірш написаний, це правда, тому що мене дуже дратувало, що ну, коли я молодий, молодий викладач, вертався додому з пар чи звідкись, то дуже було важко по Києву дійти додому тверезим, бо інколи, інколи зупинялись за п'ятдесят метрів від дому, там була кав'ярня, і от це була мертва точка, навіть якщо прорвався через це, там стояли обов'язково свої, Юра. І от я йшов додому, і Хрещатик, і ясно, що головне подолати Хрещатик, нікого не зустріти, щоб прорватися додому тверезим. Я проходжу, Хрещатик закінчується, я нікого не зустрів. Я розвертаюсь і йду ще раз. Це правда, я, оскільки я повернувся, то я тричі пропахав Хрещатик і в той день нікого не зустрів.
З якою метою?
Далі.
Хто не здогадався, там я не винуватий.
Здавалось, лиш учора ми разом сіли пити, а вже на дворі осінь. І, і хто подумав, що це художній образ, це не художній образ. Це правда. Батьки на місяць поїхали в відпустку. Задзвонив телефон, не знімаю я трубки, ще півпляшки лишилось. Ах, як співає пташка, ах, як вона співає, і ще сто грам замовлю. Учора я надравсь, сьогодні в дупу п'яний. А може це любов? Я випив літрів три, прокинувсь, йо-майо, невже я оженився? Як смішно всі внизу голівки задирають, з балкона я стругнув. Лежачи на асфальті. Невже мене пізнав отой сержант вухатий? Я ж рідний брат йому. Усе той сон страшний, шампанське й самогон, плюс вермут і тепле пиво.
Ну, це вже пора і... і...
І лімерик.
Закінчиться.
Писав його. Ну, що йому хіба?
Гарний діалог вийшов.
Ні, про козу це не я писав.
Пане Юрію, а що легше було писати, е, промови для пана Ющенка, чим алкохоку?
Ну, питання, ясно, що алкоголь.
Ющенко не п'є. Що там писати?
Отже, вони пішли в етнографічний відділ. Лімерики стосуються тільки українських міст і сіл. Мама донечкам золотоноші прививала манери хороші. Віддаватись за так, то є дурості знак. Віддавайтесь, дівчатка, за гроші. Дві приятельки скромні зі Сміли, з парубками гуляти не сміли. Вдвох у ванні купались, ніжно так колупались одна одній в заглибинах тіла. Якось бідкалась панна зі Львова, що товстою була, мов корова. На мої кілограми зазіхають лиш хами, я ж шляхетна та ще й гонорова. На курортах морських Сімеїза популярна путана Луїза, бо ніколи процес не обходиться без венеричного бонус-сюрприза. Пишні коси до самої сраки у Марини з села Кобеляки. Хоч дівоча краса, то є довга коса, та не менша заслуга і в сраки. В одинокого діда з Болграда у житті є одна лиш розрада. Він бере гарбуза, дірку в нім проріза і встромляє туди свого гада. Щоб не думали, що в мене перверзна е, фантазія. Е, ви ніколи не задумувались, коли не, чому небажаному женихові в Україні дівчина підносила гарбуза?
Тому що це корисно, в нього потенція краще буде, коли гарбуза з'їсть.
О, Господи Боже.
Сльози ллє безутішно Одеса. Вийшла заміж розкішна Ванесса, незрівнянна путана, перша шльондра фонтана, а дісталась сільському балбесу. Молодий параноїк з Херсона був на диво первертна персона. Спокушав він собачок і впихав їм до срачок. За таким гівнюком плаче зона. У, у південнім жаркім Ізмаїлі жіночки вельми чемні і милі, але в ліжку, але в ліжку гарячі, так на прутні і скачуть. Два-три роки й мужик вже в могилі. Ну і таких сорок штук. Вони не всі похабні, тобто я вибрав найпохабніші. Отже, наступний ілюстративний додаток, тобто це пародії, але пародії максимально наближені до, до дійсності. Тобто задумані так, щоб те, що я пишу як пародію, інший традиційний чи якийсь поет традиційної чи нетрадиційної орієнтації міг би з задоволенням написати як справжній вірш.
Журавлів журливий жмуток закурликав у чужінь. Полиново сивий смуток, синь, полинь, бриннотужна, незвидима нап'ялася знов струна. Кожноріч, як зосеніє, все подибанка одна. Крізь терняччя хижих гарпій України стигла брость, перевеслом кигирливим леготить у високость.
Браво!